Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знову пограємо в Command and Conquer 3 Tiberium Wars. І зараз у нас буде дуже цікавий поєдинок, називається він 2 на 2. Так, хай буде воїтелі. Троє, так. Так. У нас два. І тут перша і перша. Нормально. СБ хай буде проти НОТ. Як завжди. Ну, це одна з найкращих, найкращих карт, я думаю, ну, тому що, дивіться, тут якісь вони всі не цікаві, якісь болотні битви, як вони називають, якось це по-дебільному все. А оце от, де вона? Я загубив. А, ось. Оце класна карта. <laughs> Так. Як завжди, дуже швидка загрузка. Правда, вона швидка буде? Ну, швидше вже можна. <laughs> Прекрасно. Як завжди, енергостанція.
Строится.
Тут буде зручно захищатись, тому що він може строїти свої захисні станції, вони будуть, в принципі, мене обороняти,
Строительство завершено. Развернуть невозможно. Развернуть невозможно. Доступны новые постройки. Строится.
тому що вони дуже близько до мене розташовані. Так.
Строительство завершено. Строительство завершено.
Казарма.
Доступны новые постройки.
Прекрасно, сюди. Нам би ще трішки Тіберія не завадило. Правда?
Подготовка.
Сюди. Нам потрібно багато Тіберія тут набрати, аби так по-жорсткому було все. Так, раз, два, три, раз, два.
Подготовка.
А тут що у нас? А тут у нас ніфіга.
Строительство завершено.
Тільки той тунель тільки, блін, не знаю, як він називається по-правильному.
Доступны новые постройки.
Воєнний завод.
Строится.
Може, їх би кудись нам відправити, що ли? О, оце, напевно, можна сюди, я думаю. Правда? Да, можна, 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 це прекрасно. Тут розвертайся, чувак. Якраз нормальне місце для цього в тебе є.
Строительство завершено. Доступны новые постройки.
Сюди.
Строится.
Ще одну.
Подготовка.
Комбайн. Відсилаємо їх сюди. А він як у нас розвивається?
Недостаточно средств.
А, боже. Так. Хлопці, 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 горобці, залізайте сюди всередину. А де наші?
Обнаружен противник.
Двоє. Де? Не бачу. Не бачу противника. Ну, хай залізать, коротше, от сюди.
Понял, заходим.
Сюди, да, сюди.
Пехота здесь. Занимаем район.
Так, залізай быстро, быстро, быстро. Ти перший. Ой, бо зараз можуть бути проблеми серйозні.
Отряд в укрытие!
Зараз у нас буде сюрприз. Хоп. Все, їх нема. Так, тим часом у нас має бути готовий обогатитель. Да, готовий, прекрасно.
Строительство завершено. Развернуть невозможно.
Хай тут ще буде у нас штаб і, звичайно ж, захисна вишка.
Строится. Строится.
Сторожова, як вони її називають.
Ну, в принципі, ми тут справляємося з ними. І можемо сюди відправити ще з
Подготовка.
5 відрядів таких і 5 відрядів таких от хлопців. А як у нас комбайн? Готовий, да, другий чи ще ні? Майже готовий. Погано, погано. Щось цей нам не допомагає, це дивно. Я думаю.
Строительство завершено.
Злізайте, чуваки, блін, що не вилізають звідти ви щас?
Строительство завершено.
Так, захисна вежа готова. Ну, зараз енергія виключиться, да?
Не хватает угля.
Виключиться. Так, енергостанція хай буде, енергостанція.
Доступны новые постройки. Строится.
І орудія страж, звичайно ж.
Строится.
Штука дуже важлива. Треба мати.
Обнаружен Тиберий.
Прекрасно, ми проти цих добре справляємось. Це дуже добре. Так. Ми готові, в принципі. Так, і зараз ми будемо мати хороші оцінки, я думаю.
Повышение.
Боже, швидше вже енергостанція була б, нам вона дуже потрібна. Так, готово, прекрасно.
Строительство завершено.
Тепер авіабаза.
Строится.
Нам потрібно їх бомбардувати трошки. О, прекрасно, у нас тут ці відряди вже в повній бойовій готовності, так сказати. Хай сюди злізають всі троє.
Докладываем. Отряд готов.
А де решта? Залізайте, залізайте, пацани.
Строительство завершено. Строительство завершено.
Прекрасно. Оп, страж.
Обнаружен Тиберий.
Та господи, що у нас весь час енергія кінчається?
Развернуть невозможно.
Тако.
Доступны новые постройки.
І, звичайно ж, ще один комбайн.
Строится. Подготовка.
Раз, два, три. Раз, два. Раз, два. І ремонтний модуль.
Строительство завершено.
Так, ну, в принципі, що у нас тут зараз? Ой-ой-ой. У нас проблеми. От блін.
Объект атакуют.
Готові. Це хвалим.
Потеряно.
Быстро, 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 быстро.
Обнаружен Тиберий.
Швидше вже їх вбити нарешті. Готові. Ой, то вони зараз будуть по нам стріляти. І куди цим засісти? Все зайнято, це погано. Тут. Що нам можна зробити? Енергостанція, точно. Ще одна енергостанція, і хай буде у нас.
Строится.
О, Тіберік якраз буде у нас щас.
Недостаточно средств.
<laughs> Нормально. Давай, візьми ти. Так.
Строительство завершено.
У нас тут нормальна армія, але вони можуть нам щось зробити, розумієте, це дуже погано.
Обнаружена база врага.
Так, енергостанція ще одна.
Объект атакуют.
Де?
Развернуть невозможно.
Де і кого в нас атакують? Так, а куди вони всі збирають? Ух, йома, та бляха, муха, їх щас з цієї сторони просто грохнуть разок і все. На тому закінчиться.
Ну, в принципі, у нас багато ракетчиків, це добре дуже.
Повышение.
Ой-ой-ой, вони будуть нас приїжджати. Швидше, швидше вбий його.
Врежем как следует!
Ой-ой-ой-ой, давай швидше, швидше вбий його. Так, ура, готові.
Потеряно. Объект атакуют.
Господи боже мій, вони нас по жорсткому валять всіх. Ой. О, блін. Так. Прекрасно. Іди сюди, чувак. Помстимось. Помста.
Обнаружен скрытый объект.
Так, і ще один багі. Тобто бульдог. БТР. Прекрасно, БТР. І в нас буде ще ремонтний модуль. Він дуже класний і дуже важливий для нас. Так, що б нам ще таке зробити, навіть не знаю. Може б це захватити? Депо. Не знаю, звучить прикольно.
Подготовка.
Так, депо. Сюди став.
Объект атакуют.
Ой-ой-ой, быстро переїжджай їх, переїжджай цих бульдюків. Ох, йом, та вони нам, блін, проблем наробили, жесть. Переїжджай, переїжджай їх быстро, переїжджай, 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 переїжджай цих чуваків.
Бронетехника, вперед! Навожу прицел. Сметем их!
Прекрасно. Ой, ще ці, блін, їх треба швидко приїхати, нам проблеми тільки роблять.
Бронетехника, вперед! Напролом!
Прекрасно, ура! Тепер ми можемо щось їм трохи показати. Зараз станція, валимо її нафіг.
Идем к цели!
Так, що б нам ще таке зробити з вами?
Объект атакуют.
Сюди.
Потеряно.
Ремонтний модуль. От сюди йде чувак. Хай, ти десь тут розвернешся в нас.
Укажите цель.
Авіаудар. Гарно звучить.
Захвачена наша постройка.
Давайте ось ці от. Прекрасно. Захвачена постройка. Да? Депо.
Все готово.
Залізай всередину, чувак. Давай, давай. Цікаво, що буде таке.
Постройка захвачена.
Угу.
Нужны хранилища.
Так, так і так. Значить, ми можемо звідси вилізати.
Объект атакуют.
Нормально.
Заряжай, еще!
Ой, у нас проблеми дуже великі.
Сжечь их! Поберегись!
Ну, БТР навіть не справляється з ними, це дуже проблематично. Так, що б нам тут таке зробити ще?
Строится.
Техцентр давайте. <laughs> Люблю техцентр дуже. І 4 косаточки.
Подготовка.
4-4. Розвертайся тут, чувак. Ура! Не буду нам все лічити і всіх вбивати. Ворогів, які тільки тут будуть.
Объект атакуют.
Я засек их!
Та блін, їх тут двоє, я ж забув, блін.
Потеряно.
Так, що ж далі нам зробити? Вже Тіберій кінчається, це проблематично і дуже погано.
На базу напали.
Так. Батарея ПВО, нормально.
Строится. Подготовка.
Сюди. І.
Строительство завершено.
Раз, два, три, раз, два, три.
Подготовка.
Хоп.
Строительство завершено.
Прекрасно, у нас енергії стає на все.
Обнаружен скрытый объект. Идет строительство.
Сюди.
Нехватка энергии. Доступны новые постройки.
Тепер нам хватає енергії.
Строится.
Так. Ой-ой-ой, блін, да вони ж ці чорні браті такі пані чуваки, не люблю їх дуже. Ну, тобто, люблю, коли вони за мене, але не люблю, коли проти.
Строительство завершено.
Енергостанція, сюди. Так. Оружейний склад.
Строится. Объект атакуют.
О, спецназ сейчас буде у нас, короче.
Недостаточно средств.
Ой. Ой-ой-ой-ой. Блін, чуваки.
Строительство завершено.
Будь ласка, не здавайтеся.
Жду приказа.
Та не ж палять це все. Ух, йо-моє, чуваки, тікайте нахер звідти.
Потеряно.
Сюди, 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 сюди.
Обнаружен скрытый объект.
Приїжджай їх.
Бронетехника, вперед!
На базу напали.
Хух, де? Ух, напали, сволочі, бо ці. Я не знаю, як вони називаються, чесно кажучи.
Обнаружен противник. Доступны новые постройки.
Так.
Строится.
Тепер ми можемо зробити з вами снайпери. Боже, як я люблю снайперів, вони ж вони чертовски класні просто.
Подготовка. Объект атакуют.
Сюди снайперів, сюди снайперів, снайпери, мощні чуваки.
Строительство завершено.
Та вони ж зараз нам це все спалять. Ух, йо-моє, йо-моє, ремонтуй, ремонтуй, блін, вони зараз вб'ють нас.
Отправляемся.
Професіонали нужны, нужны професіонали. Вони завжди потрібні. Так. Злізай сюди. Так.
Ну что там? На связи. Профессионалы нужны?
Так, професіонали, быстро йдіть сюди, чуваки. А то що схапнете від мене. Так, де ж вони? О, вже біжуть, прекрасно. А знаєте, де тут снайпери б вам добре було б засісти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, у нас проблеми серйозні, скажу я вам.
Объект атакуют. Потеряно. Обнаружен скрытый объект. Залежи тиберия выработаны.
Боже, як я не люблю цих психованих чувачків. Тільки не біжіть на мене, вали їх нафіг. Швидше. Ні, не вбивайте нас.
Навожу прицел. Вас слушаем.
Вбили два відряда елітних снайперів, які коштують мені 2000, блін. О, господи. Так. Ми помстимося їм щас. Хе-хе. А що вони нам зроблять? О, а у них ж ПВО нема. Ні, в них є ПВО, нахер звідти нафіг. Тікай, чувак, чекай, тобі то не потрібно тих проблем. Що у нас тут є? О, вали їх нахер всіх.
Ой, тікай, тікай нахер. Це можуть вбити. Спецназ штука важлива, дуже і хороша. Не треба його втрачати. Так, а де ж наші? Ага, ось вони, косаточки наші. Боже, я кажу, люблю цього спецназу, це нереально крутий чувак просто. І буде щас бум-бум.
Запросто.
Хе-хе-хе.
Пока.
Пока.
О, да. Ага. Уже там.
Давай.
Не жилец. А вдруг там баба?
А зараз буде дуже цікава штука. Ми зараз взірвемо їхню станцію к чорту, к чорту.
Побыстрее.
Так, давай, взривай, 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 взривай. І тікай, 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 тікай звідти. Быстро, быстро. Ух, це ризиковано, блін, ризиковано, жесть.
Объект атакуют.
Сюда, чувак. Ой, ти, блін, тебе б'ють зараз. Тікай нахер, тікай, блін, звідти, не треба, не треба, не треба, не треба, не вбивайте, не вбивайте. Хороший, він хороший.
Потеряно.
Экипаж к охоте готов.
Прекрасно. Ще спецназовця вбили. Так.
Укажите цель.
Угу, десант. Ні, нам то не треба. В принципі, штурмовики прикольні чувачки.
Подготовка. Нужно хранилище.
Два відряди, думаю, стане. Так. О, нам хранилище потрібно, значить, у нас уже все нормально.
Строится.
Можемо построїти центр управління номер 1.
Строится.
І, в принципі, можемо нападати з вами.
На связи. Броня крепка.
Ой, вони нашу базу валять, цих чучків. Ні-ні-ні. Ми їм не дозволимо цього зробити.
Так точно.
Обнаружен скрытый объект.
Отправляемся.
Так, де ж вони? Ага, ось вони. Вбиваємо їх к чорту всіх.
Объект атакуют.
Помстимося. Так.
Серьезно.
О!
Цель подтверждаю.
Ой, о, краще нам. Ні, в принципі, нам. Ми можемо противостояти тому цьому одному танку. Хоч він доволі мощний, скажу я вам.
Всех убьем.
А вогнеметний краще зразу валити к чорту.
Понятно.
Строительство завершено.
Ой, тільки не ці бомбардировщики, я їх не люблю. Цих психованих чуваків, так. О, господи боже мій, ну це ж жесть просто реально, я вам скажу.
Недостаточно средств. Строится.
Штурмовики.
Команда в сборе.
Потеряно.
Сюди біжи.
Заряжай, еще.
Строительство завершено.
Да. У нас серйозні проблеми, дорогі друзі.
Развернуть невозможно.
Хай косатки йдуть сюди всі. О, точно! У мене є ідея. Ми можемо, в принципі, спокійно знищити цих от чувачків. Ну, тобто цього от. Цього робота психованого.
Строительство завершено. Обнаружен скрытый объект.
Прекрасно. Капець їм.
Повышение. Объект атакуют.
Іди назад.
Развернуть невозможно.
Ух, блін, да вони, блін. Ах.
Строится.
Чесно, їх треба побивати за таке. Чувак, модуль, сходи нафіг звідти, знаєш.
Строительство завершено.
Прекрасно. Ще одна енергостанція.
На базу напали. Строится.
Где развернемся?
Тут звертайся, чувак. Прекрасно, на спецназ.
Нужен ремонт.
На службі, як кажуть.
Не теряем времени.
Строительство завершено.
Енергостанція.
У меня все с собой.
Комбайн атакуют.
Де? Як?
Прогоним их!
Коли?
Я тут.
Ну, зараз ми їм покажемо, чесно кажучи. Дивіться, спецназ просто реально круті чуваки. Так.
Верно.
Чекай тут, аби тебе тут не вбили, знаєш, бо то погано буде. Вони, бачу, вже тут йому трохи показали нашому другові.
Обнаружен противник.
Треба оборонятись, дуже треба оборонятись, різко все треба. Піднімати захист, треба, коротше, робити мамонтів, два танка, два бульдог і два цих.
Подготовка.
І ще щоб таке. Пушка ультразвукова, теж прикольна штучка.
Строится.
Убью одним ударом.
Ой. Дорогі друзі, у нас великі проблеми, але
Обнаружен скрытый объект.
Что такое?
Объект атакуют.
ні, неправда, у нас нема проблем взагалі. Зараз буде дуже красиво, дивіться.
Врагу крышка.
Хоп! Все. Був і не стало, як кажуть.
Весомый аргумент.
О, да.
У меня для вас
Помста, як кажуть, помста.
Строительство завершено.
Весомый аргумент.
Бабах.
Сидеть!
Ой, знаєш, чувак, краще було би тобі відійти звідти, бо зараз, мені здається, що ці
Ну, пора за работу.
Повышение.
чувачки можуть нам проблем наробити. А ні, не наробили, все нормально.
Строится.
Так, це мутимо. Він красавець захищається, нормальний чувак вообще. У нас тут все круто, короче.
Строительство завершено.
Осторожно.
А ти хер тут робиш? А ну залізай сюди, быстро. Енергостанція. Косатки, косаточки, косаточки. Бум-бум, як кажуть, зараз буде в нас.
Бульдог на связи!
Так, швидше йди сюди. Вали це все.
Чего? БТР к бою готов. Хорошо.
Давай.
Обнаружен скрытый объект.
Хе-хе-хе.
Я тебя помню. БТР к бою готов.
Як же все-таки класно цього спецназовця мати. БТР, два танки мамонти. Та блін, ми можемо протистояти їм спокійно, в принципі.
Что такое?
Так. В нас тут.
На связи. Да.
Блін. О, все, в них бомба восстановилась. В принципі, можна йти і валити цю всю фігню. А спецназ?
Ну и где?
Конечно, спецназ в атаку. Так, вали його быстро.
Постреляем, а?
Вже як я люблю цей спецназ, він просто прекрасний. Особливо проти цих от вогнеметних чувачків.
На связи.
Я не поняв прикол, що вони тут натворили.
Когда выступаем?
А!
Все в норме.
Ох, у нас тут ж друзі поселились. Валимо їх нахер, що вони тут взагалі роблять? Не поняв. Так, що нам швидко з вами зробити?
Мамонт готов. Броня крепка.
В принципі, в нас косатки вже вроді всі бомби встановили, можна взривати їхню електростанцію. Енергостанцію, тобто, буду правильно говорити. <laughs> Ну, в нашого друга дуже великі проблеми, в принципі, в нього вже капусти немає, грошей. Треба щось з цим робити, в принципі.
Обнаружен скрытый объект.
Так, що ж нам далі з вами робити?
Комбайн атакуют.
Ух, блін. Що вони тут роблять, йомаю, штурмова група.
Укажите цель. Нужно хранилище.
Нам потрібні снайпери, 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 сюди.
Укажите цель.
Вони тут прийшли, бляха-муха, наш Тібері забирають, і ми ж тут їм щось трохи допомагаємо, чи що вже? Бо я знаю, що ці от чувачки, вони. Ну-ка, ніхіра ми їм не віддамо. Хай навіть не мріють.
Бей всех!
Ой.
Постройно. Объект атакуют.
Снайпери, валіть їх нахер всіх.
Обнаружен скрытый объект. Повышение.
Командир!
Прекрасно, ми їм показуємо, тут герої у нас.
Я готов.
Будуть знати, блін, вообще борзі, чуваки. Наш Тібері. <gasps> Та вони майже весь Сибірі забрали. Ух, сволочі. Капець їм. Все.
Бей их, бей их!
Хочуть бум-бум, буде бум-бум. В принципі, мені без різниці і так. Так, беремо косатки.
Касатка на связи. Куда лететь? Слушаю вас.
І валимо цю херню.
Я засек их!
Бабах!
Жду приказ.
Да, Санта-Клаус прийшов. Будуть знати, що тут, блін, собі тут розходитись, йомаю.
Обнаружен скрытый объект.
Вали їх, вали цю фігню.
Страж на связи. Касатка.
Все, будуть знати, бляха-муха, вообще борзі чувачки.
Ну что там опять? Бей их, бей их!
А де решта снайперів, я не поняв.
На базу напали.
Страж на связи. Что слышно? Кто еще остался?
Так.
Побыстрее!
Конечно, цей спецназ просто жесть, я обожнюю їх.
Нужно хранилище.
Так, раз, два, три, чотири. Прекрасно, у нас їх чотири є вже.
Обнаружен скрытый объект.
Але у нас є великі проблеми, у нас вже капуста кінчилась, так сказати. Так, і що ж нам далі робити? О, у нас буде бум-бум. Це добре. Це дуже добре. Так. Що ж вони тут трохи щось собі показують себе? Ой-ой-ой-ой, у нас великі проблеми.
Объект атакуют.
Чувак, тікай нахер звідти, тікай, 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 тікай. Тікай, сюди, сюди, сюди. Все.
На базу напали.
Вони можуть серйозні нам проблеми зробити, розумієте? Ці от призраки дуже мощні чуваки. Так.
Ну, пора за работу.
А, те в тебе ж не встановляється здоров'я, ух, як це фігово. Так, звідси сюди хай буде. Коби.
Подготовка.
Хищники. І ці. О, все, прекрасно.
Есть.
Мамонт сюди. Халявщик знайшовся мені ще один. Так, звукова волна. Оф, ви бачили мою посмішку на обличчі?
Союзник потерпел поражение.
Що-що? Ой.
Обнаружен скрытый объект.
Поражение?
На базу напали.
Господи боже мій. От блін, а.
Хищник прибыл.
МСЦ. Вали звідси нахер, блін.
Развертываемся.
Іди сюди, чувак. Так. Нам потрібно, нам. Ох, блін, то у нас такі проблеми, чуваки, ви би знали.
Укажите цель.
Гончі, сюди, быстро, быстро.
Обнаружен Тиберий. Потеряно.
У нас вообще ні грошей, у нас ніфіга нема.
Объект атакуют. Недостаточно средств.
Продаємо все.
Ремонт. Отмена.
Продавай, продавай, продавай.
Объект продан. Нехватка энергии. Объект продан.
Продавай.
Обнаружен скрытый объект.
Вот, блін, да нас зараз будуть всіх сторін валити ж, йоме.
Я лучше.
Ти сюди йди, сюди. Быстро сюди, сюди, сюди.
На базу напали.
Ух, йобаний в рот.
Укажите цель.
Конечно, вибачте за матюки, просто інших слів нема. Так. Ну, що ж, бро, ну прийдеться нам касатками жертвувати.
Объект атакуют.
Ай. Ой-ой-ой, оцього валимо, оцього валимо, оцього валимо. Він дуже нам великі проблеми робить. Так.
Кого стрелять?
Танки, сюди.
Что, есть дело?
Обнаружен скрытый объект.
Розвертувайся, чувак.
Доступны новые постройки.
Так. Бум-бум.
Строится. На базу напали. Строится.
Бум-бум. Нам потрібен бум-бум.
Отмена.
Так. Ух, йома, у нас серйозні проблеми, чуваки, скажу я вам так.
Строительство завершено.
А у нас є спецназ.
Объект атакуют.
<laughs> Так, валимо це. К чорту, к чорту це все валимо.
Потеряно. Повышение.
Ура! У нього зірочка тепер може здоров'я восстановлювати і воювати як ненормальне просто. Хоп. Будуть знати, як нам показувати себе. Чувачки дебіли, блін, вообще кончені.
Что, жарко? Не подведем!
На базу напали.
Ну, не встиг обховатися.
Напролом! Всех убьем! Убью одним ударом.
Ха-ха-ха-ха.
Объект атакуют.
Прекрасно. Ми перемогли. Ну, <clears throat> тобто ми програли, але будемо захищатись. Бо варіантів інших просто-напросто у нас нема.
Строится.
Казарма, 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 нам треба тут захищатись. Прекрасно! У нас буде пушечка, пушка, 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 пушка.
Строительство завершено.
Обожаю пушки.
Доступны новые постройки.
Так. Ой, блін, вони нам авіабазу знищили. Хочу розвідку.
Укажите цель.
Розвідка, розвідка, розвідка. Десь тут.
Обнаружен противник. Укажите цель.
Хм-хм-хм-хм.
Ионное орудие активировано.
Ну, <laughs> покажемо їм, хто тут герой, як кажеться. Такі круті думають. Хопа. Бух. Все. В них нічого немає. Ну, є тільки одна ця штука, але все рівно.
Обнаружен скрытый объект.
Мамонт готов.
Так. Слава Богу, в нас є з вами мамонти. Це дуже добре.
Есть! Я.
Так, снайпери.
Подготовка.
Один відряд. Знадобиться нам з вами, дорогі друзі.
Недостаточно средств.
Ждет приказ.
Аккуратнее с ним.
Так. І що нам далі робити? Я не знаю просто. Чесно кажучи, <laughs> у мене, можливо, навіть уже той пам'ять на комп'ютері кінчилася, не знаю, чи воно взагалі зараз записує, розумієте?
Ну, пора за работу.
Тому, ну, <laughs> може, і серія не вийшла, навіть не знаю.
Командир, мы лучшие.
Якщо ви чуєте, значить вона вийшла, звичайно ж.
Обнаружен скрытый объект.
Але вони ж на нас чомусь не нападають, це мене дуже дивує і лякає, можна сказати, і так.
Мамонт готов.
Хоп, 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 хоп.
Есть.
Що, вони вже капусти не мають, що? Хе-хе-хе.
Броня крепка.
Усеріться, чуваки, щас ми на них нападемо быстро, все повзриваємо як к чорту.
О чем речь?
Снайпер, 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 снайпер.
Убью одним ударом.
Обнаружена база врага.
Ух, база ворога, прекрасно.
Небесам?
Покажемо їм щас, як кажеться.
А как вам это? Порву!
Объект атакуют.
Зараз ми їм реально покажемо, хто тут головний герой. Да. Ой, чувак, ти тебе ж зараз, блін, можуть вбити.
Обнаружен Тиберий.
О, да.
Сюди, літай, літи, лети, лети.
Что такое?
Давай, ура.
Что слышно?
Снайпер, біжи сюди, чувак.
Туда? Окей. Я тут.
Бабах. Зараз буде багато бабахів.
Я готов.
Обнаружен противник.
Мамонт слушает. В клочья. Ну и где они? Вам подарочек.
Конечно.
На передовую.
Обнаружен
Конечно, як без
Я
скрытый объект.
придурків.
лучший.
Повышение.
Придурків, як без придурків, що сказав.
Убью одним ударом.
Потеряно.
А вот и Санта-Клаус.
Объект
Що
Броня
атакуют.
потеряно?
крепка. Ну, пора за работу. Презент не желаете?
Хе-хе-хе. Як же я люблю їх вбивати, взривати всіх підряд.
У меня для вас сюрприз.
Бачите, який у нас крутий спецназовець?
Вы?
Сюди, літай.
Что такое? Ну ладно, уже там.
Ой-ой-ой, вони нас б'ють. Блін, тікай, тікай, тікай.
Верно? Ну ладно. Побыстрее!
Господи, скільки в нього хп, я не можу.
Ну что там опять? Мамонт готов.
Боже, боже, як я тебе люблю, чувак.
Мамонт слушает.
Ну, конечно, блін, дивись, скільки в тебе хп, тут чуть не помер, реально.
Я. Я лучший.
Господи боже мій, бачите, можливо, можна навіть виграємо з вами, я не знаю.
Объект атакуют.
Скажете? Порошок.
Валимо цю херню в порошок, як він каже.
Огонь.
Ти восстанавливайся, восстанавливайся, чувак, я вже тебе боюсь, блін.
Что такое?
Боюсь, дуже боюсь за тебе.
Наступаю.
Так, у нас, слава богу, у них немає цих от протипіхотних фігонь всяких.
Клочья. Раздавить.
О, енергостанцію, що я тут парюсь, бляха-муха?
Повеселить?
Енергостанцію ж треба валити, блін, йо-моє.
Поберегись.
Енергостанцію, вали, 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 вали. Так, бабах. Все.
Поберегись.
Ой, в нас тепер проблеми будуть. Ці чувачки можна бігати тут, розумієте?
Убью одним ударом.
Бісити мене. Так, сюди всі.
О, да.
Увись, як він каже, увись.
Объект атакуют.
Я тут.
Ой, блін, блін, тікай, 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 йо!
Иду. Побыстрее! Я готов.
Ах. Просрали елітного спецназовця, в якому була зірочка.
Обнаружен скрытый объект.
Ух, йо-моє, да що ж я таке роблю, блін?
Ну что там? Жду приказов.
Ой-ой-ой, у нас проблеми, да, якісь, напевно, чи що? У нас грошей не стає. Ух, блін, як це херово.
Все готово. Сделаем. Мы все сделаем. Сейчас погрузим.
Повышение.
Фильтры в норме?
Прекрасно. Іди капусту збирай, чувак.
Я готов.
Огонь!
Бабах.
Размажем!
Объект атакуют.
Танки мамонти просто звірі, я вам скажу тако, хлопці.
Повеселимся?
Зрителі мої, як кажуть по-російськи. Так.
Порошок.
<laughs> Вони просто реально, ну, незамінна штука.
На передовую.
Бойовики. Ви сволочі, вбили нашого елітного спецназовця. Ух, блін, чуваки. Ну, ви проблеми, коротше, будете мати на все своє життя. Отвечаю вам. Хоп. І немає елітних спецназовців. Все. Немає елітних бойовиків, чуваки. Обосрись нот. Все. <laughs> Бабах. Так, що б нам ще з вами таке зробити?
Повышение.
Відправляємо всіх сюди.
Объект атакуют.
Повишення. Де повишення? А, ну, в принципі, тепер не жалко мені і так уже.
Укажите цель. Обнаружен скрытый объект.
Угу. От вони що тут. Ну просто подивіться, яка база.
Потеряно.
Думаю, ми закінчимо цьому серію, вона доволі велика виходить. Дякую ті, хто підписаний на мій канал. Дивіться і далі ці всі відео. Так от, що ж мені ще таке сказав? Вони і снайпера нашого вбили. Так от, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Всім па-па!